І хоча злочини проти довкілля можуть бути помітними не одразу, долати наслідки війни нам доведеться не одне десятиліття, впевнені експерти. Найбільшої кривди екології завдають викиди парникових газів, пов'язані з бойовими діями. Так, паливо споживається у великих кількостях, як на фронті, так і для забезпечення постачання техніки, боєприпасів, їжі, будівельних матеріалів. А тепло, відбите від парникових газів, виробляє вимірне потепління поверхні землі і океанів. Окрім цього, існують інші наслідки війни.
Руйнується Каховська ГЕС, змінюється екосистема моря, помирають якісь морські жителі в великій кількості, може також виділятися через це СО2 в атмосферу, і також це може спричиняти деякий вплив. Вода затопила сільськогосподарські угіддя, знищила рослини, які продукували кисень, це перетворилося на СО2, тому що воно гниє після руйнування, і це також підсилює зміни клімату.
Якщо звернутися до історії, то вплив різних війн на екологію майже однаковий. Пересування військової техніки спотворювало ландшафт, знищувало ґрунт та отруювало атмосферу. Внаслідок цього величезні території зі сфери корисної для людини діяльності були вилучені. Навколишнє середовище використовувалося як вмістище для відходів та побічних продуктів воєнних дій. Як наслідок – зміна клімату. Так, після Другої світової війни вчені фіксували появу пилових смерчів в тих місцях, де вони раніше були не характерні.
Це пов'язано з тим, що відбувається винищення територій, утворюється великий простір для великих потоків вітру, і в цих територіях починають утворюватися ці вітри. Також військова техніка, яка змінює тиск, змінює температуру на території, також сприяє циркуляції вітру, яка може утворювати ці смерчі.
Таким чином, війна дестабілізує екосистему та змінює її, наголошують екологи.
Ці живі організми, тварини, які перебували на певній території через війну, через шумове забруднення, вони мігрують, вони змінюють екосистему, несуть свою стару екосистему за собою в нове місце, і таким чином вони спричиняють зміну біотопу, який знаходиться на території. І це також може в перспективі змінювати клімат. Це здається не дуже зрозумілим, але клімат може змінювати екосистему, і екосистема може змінювати клімат. Або спочатку змінюється клімат і змінюється екосистема, або через війну екосистема йде в інше місце і там починає локально змінювати клімат.
Серед інших чинників війни, які впливають на екологію, є такі, які здаються взагалі необразливими для довкілля, але навіть прості дії можуть глобально змінити довколишнє середовище.
Через те, що наші військові перебувають в суворих умовах, польових умовах, то сітки, які знаходяться біля них, особливо в теплу пору року, обробляються великою кількістю фумігантів, тих пестицидів, які знищують комах. І це може впливати на Сільськогосподарські угіддя, яке знаходиться поряд, тому що ці комахи могли би здійснювати певні свої біологічні функції на угіддях, але через те, що вони знаходяться на сітках і там помирають через ці пестициди, то вони можуть не виконати функцію, яку мають в природі.
За час повномасштабного вторгнення Держекоінспекція розрахувала збитки, завдані довкіллю внаслідок збройної агресії РФ на суму понад 2 трильйона гривень. З кожним днем та кожною ворожою атакою ця сума зростає. А над відновленням екосистеми доведеться працювати протягом не одного десятиліття.